Успішні YouTube канали ростуть не через випадковості вірусних роликів, вони ростуть, бо кожен ролик – це стратегія. Сьогодні я покажу вам 10 простих речей, які більшість ігнорує, але саме вони перетворюють звичайне відео у те, що YouTube піднімає в рекомендації. Вітаю! Мене звати Сергій, і я продюсую YouTube канали вже понад 5 років. І тут я показую, як YouTube працює насправді, тому підпишіться, щоб бути проінформованими. Крок 1. Теги. Багато експертів говорять, що теги на YouTube – це ніби пережиток минулого, що вони не працюють і не мають ніякого значення. Мовляв, алгоритм настільки крутий, що розуміє відео без цих тегів, і витрачати час на них марна справа. Вони частково праві, але не до кінця. Дивіться. Теги дійсно не є найважливішим фактором у просуванні. Заголовок, опис відео, особливо якість контенту і утримання глядача мають набагато більший вплив. Але це не означає, що теги зовсім даремні. Вони як підстраховка для алгоритму, допомагають зрозуміти, про що саме ваше відео, особливо якщо заголовок, опис не дають якоїсь конкретно повної картини. І вони корисні для вузькоспеціалізованого чи багатомовного контенту, а також коли тема відео складна або неочевидна. Крім того, правильні теги можуть допомогти у перші дні після публікації, коли алгоритм збирає дані про відео просто по кроках. Відео можуть дати невеликий, але стабільний приріст переглядів і поліпшити потрапляння до потрібної аудиторії. Головне, не потрібно заповнювати відео випадковими чи занадто загальними якимись тегами. Використовуйте теги саме по вашій темі. І найпростіший спосіб знайти вже працюючі теги – це використовувати безкоштовні додатки від IQ або TubeBuddy, за допомогою яких ви можете бачити, які теги використовують інші у вашій тематиці. Можете просто їх брати, копіювати, допрацьовувати, доналаштовувати, вставляти в свій опис, і так ви будете мати свої теги. Наступний крок – опис вашого відео. Тут багато хто плутається або недооцінює його силу. Є думка, що опис – це просто текст для глядачів і що він мало впливає на просування, але помилка, яка загубила не одну сотню каналів, в тому, що опис допомагає алгоритму зрозуміти ще більше, ніж теги, про що ваше відео. І якщо ви вписуєте у цей текст ті ж самі ключові фрази, які вже стоять у тегах, алгоритм бачить узгодженість між цими пунктами, і це є сигналом просувати ваше відео ще більше. Тому пишемо його обов'язково, але не потрібно спамити просто ключовими словами. Ви не повинні лити туди якусь воду або шаблонні заклики, типу там підпишись і постав вподобайку. Пам'ятайте, що цей текст читають як люди, так і робот одночасно, тому і писати його потрібно розумно. Благо, зараз це можна зробити за допомогою штучного інтелекту. В моєму Telegram є промпт, який вам в цьому допоможе. Посилання на нього в описі під відео. Наступний крок – назва файлу вашого відео.
Цікаво, але навіть тут думки експертів розходяться. Хтось каже, що назва файлу не має жодного значення, бо YouTube нібито не звертає на неї уваги. Інші навпаки говорять про те і переконують, що це ще один сигнал для алгоритму, який зчитується під час завантаження. І чесно, ми не можемо знати це на 100%, так це чи ні, тому що YouTube ніколи нам не розкриє всіх механізмів, за якими він працює. Але я за підхід, який завжди дає перевагу. Якщо в мене є хоч шанс на 1% перевищити результати, я його використаю. Тож поки YouTube дає мені ось ці блоки, теги, опис відео, назва файлу, я завжди буду це використовувати. Назву свого файлу я завжди називаю осмислено. Зазвичай це назва мого відео, а не набір якихось цифр чи рандомних слів. Бо навіть от у налаштуваннях творчої студії видно цей код файлу під відповідною назвою. Тому хай там хто що говорить, я впевнений, що кожен із сигналів цих додає свій невеличкий, але відсоток до загальної картини успіху. Наступний крок – теги вашого каналу. Так, у YouTube можна додавати не тільки теги до відео, а й до вашого каналу. Багато хто навіть цього не знає. Щоб це зробити, заходите в творчу студію, налаштування, канал, основна інформація, і там пишіть слова, які описують тематику вашого каналу. Навіть якщо ефект мінімальний, це все одно безкоштовно, це робиться один раз і працює на вас постійно. Наступний крок – тайм-коди в описі під вашим відео. Більшість людей думають, що тайм-коди – це просто зручність для глядачів, типу, щоб вони могли перемотати відео туди, куди хочуть. І, типу, якщо їх додавати, то вони не будуть дивитись більшу частину відео. Це набагато потужніша штука. Коли ви додаєте їх до свого відео, кожен розділ тайм-кодів стає окремою точкою входу в Google пошуку. Google, який є власником YouTube, показує в результатах свого пошуку не просто ваше відео. Він показує конкретні розділи з тайм-кодами з вашого відео як окремий результат. Тому це як мати не одне відео в пошуку, а відразу 5, 10, 15, залежно від того, скільки у вас тайм-кодів. Зараз також ці тайм-коди набагато швидше робити за допомогою штучного інтелекту. Для цього, коли ви завантажили відео в відкритий доступ, переходите в додаток, про який я розповів ось в цьому відео, копіюєте сценарій і вставляєте в промпт, який знаходиться знову в моєму Telegram. І за лічені секунди отримуєте список із тайм-кодів. Можете або відразу вставити його в опис, або трішки опрацювати з ключовими словами. Наступний крок – кінцеві заставки та картки. Кінцеві заставки – це сильний інструмент утримання уваги, за допомогою якого ви буквально керуєте маршрутом вашого глядача, куди він піде далі, що буде дивитися, скільки часу проведе на вашому відео чи на вашому каналі. І YouTube обожнює, коли люди дивляться кілька ваших відео підряд. І Для нього це ще раз сигнал, що цей канал реально затягує, треба показувати його частіше. Тому зробіть це звичкою. На кінці кожного відео залишайте прямий перехід на логічне продовження теми і, в принципі, кнопку підписатись на ваш канал. І друге, використовуйте картки всередині відео. Я думаю, ви замітили, що в кожному відео, коли я розкриваю якусь тему, сьогодні я, до речі, це також робив, я згадую, що в окремому відео я вже більш детально про неї розповідав і вказую ось сюди пальцем. І тут може здати, що глядач це побачить, перейде до іншого відео. Так, хтось клікне і піде з поточного відео, але це не втрата, це перемога, бо він залишається в межах саме вашого YouTube каналу, а не йде до відео конкурента. YouTube це бачить, запам'ятовує і починає ще далі також вас просувати і частіше. Маленький крок для вас, але великий стрибок для аналітики каналу. Наступний крок – посилання в описі з плейлиста. Повертаємося знову до опису, але вже з новим рівнем майстерності. Те відео, яке ви додали в кінцеву заставку або інше по темі вашого відео, ви додаєте ще й в опис. Бо не всі глядачі доходять до кінця. Хтось читає опис під час перегляду, хтось відкриває його вже після того, як додивився ваше відео. То саме для них ми додаємо посилання в описі. Але тут одна та є така хитра фішка, яка змінює все, і я про неї не чув ні від одного експерта. Коли більшість людей просто копіюють пряме посилання на відео і додають його в опис, так, це працює, але це працює тільки з одним відео. Ви можете зробити так, щоб змусити людей дивитися не одне ваше відео, а декілька. Тобто, додавайте посилання через плейлист. Коли ви додаєте посилання на відео через плейлист, YouTube показує це відео не окремо, а в контексті всього плейлисту. І що це означає? Глядач клікає на посилання, потрапляє на відео, але збоку бачить весь плейлист, пов'язаний із цим відео. І найкраще то те, що наступне відео може програватись автоматично. І це як різниця між тим, щоб дати людині якусь одну цукерку, або показати їй цілу коробку цукерок і сказати «частуйся, скільки захочеш». І технічно зробити це дуже просто. Створюєте плейлист, додаєте туди потрібні відео, заходите в цей плейлист і копіюєте посилання на своє відео. Додаєте в опис, бам! Тепер це відео показується в контексті плейлиста. Наступний крок – закріплений коментар. Це такий маленький, але дуже сильний інструмент, який більшість авторів просто ігнорує. А даремно, бо цей коментар – це перше, що бачить глядач у розділі коментарів. І саме він може направити його туди, куди вам потрібно. До іншого відео, до плейлиста, на ваш канал або на сторінку вашого продукту. Це створює такий емоційний зв'язок і показує, що вам важлива думка глядачів і стимулює його подальшу активність. А коментарі, реакції і відповіді – це все ще є дієвим сигналом залученості, який YouTube враховує при просуванні.
Повірте мені. І ось вам професійний трюк. Щоб не забувати додавати ваш коментар в той момент, коли ваше відео ще не вийшло, але вже завантажено на ваш канал з доступом за посиланням, ви можете перейти до вашого відео і там в описі вже закріпити потрібний вам коментар. Все. Коли ваше відео буде в відкритому доступі, то і в коментарях вже буде закріплений ваш перший коментар, який першим побачать ваші глядачі. Наступний крок – час публікації. Зараз буде трохи суперечливо, тому що YouTube прямо в творчій студії пише: немає даних про те, що час публікації напряму впливає на довгострокову ефективність вашого відео. Знаєте що? Вони праві. Якщо ваше відео якісне, воно набере перегляди незалежно від того, опублікували ви його о 8 ранку чи о 18 вечора. Але є невеличкий нюанс. Час публікації не впливає на довгострокову ефективність вашого відео, але він може вплинути на старт вашого відео, на перші години вашого відео, на той критичний момент, коли YouTube вирішує: окей, давайте протестуємо це відео на аудиторії більшій чи меншій. Якщо ваш глядач, наприклад, активний в четвер о 18, то вам потрібно ваше відео за годину до цього піку запустити у відкритий доступ. А швидка реакція – це сигнал для алгоритму, що відео класне і починає тестувати його на ще більшій аудиторії. І свій оптимальний час ви можете побачити в творчій студії, аналітика, аудиторія, але на маленьких каналах, коли у вас ще мало показів або мало підписників і ще не сформовано ядро вашої аудиторії, тут не буде ніяких показників. Тому ось важливі речі, на які потрібно звернути увагу, і це стосується не тільки маленьких каналів. Перше. Завантажуйте ваше відео мінімум за 24 години до публікації. Це не про час для глядачів, це про час для YouTube. Коли ви завантажуєте відео, YouTube робить повну транскрипцію вашого аудіо, покращує якість вашого відео мінімум до HD формату, аналізує, про що ви говорите, розпізнає візуальний контент, індексує все це в своїй базі даних і готує рекомендаційну систему. Якщо ви завантажуєте відео і відразу публікуєте його в відкритий доступ, YouTube просто не має часу на це все. Він не встиг повністю зрозуміти ваше відео, а воно вже в прямому ефірі. Плюс бонусом для вас тут буде те, що коли ви завантажили відео, наприклад, ввечері, а публікуєте його завтра, у вас є час переглянути все свіжим поглядом. Ранком відкриваєте ваше відео, дивитесь, о, я забув там додати опис, я забув додати посилання, прикріпити коментар, якась проблема там з мініатюрою, виправляєте, а потім у відкритий доступ завантажите готове якісне відео. Наступний крок – АБ тестування обкладинок. Більшість авторів просто змінюють обкладинки на бум. І вони думають, що нова краще, яскравіша, контрастніша, цікавіша. Але YouTube – це не місце для здогадок. Тут усе вирішують цифри. Саме тому існує АБ-тестування. Цей інструмент, він дозволяє реально побачити, яка обкладинка працює краще. Давайте розберемо, як це працює. YouTube показує різним глядачам два або більше варіантів обкладинки і відстежує, на який клікають частіше. Через певний час алгоритм визначає переможця, ту обкладинку, яка отримала вищий CTR, тобто відсоток кліків. Що це вам дає в кінцевому результаті? Ви бачите, який стиль обкладинки, які емоції, який текст, яка кольорова гама спрацювала найкраще. Далі берете цей стиль, робите ще дві додаткові обкладинки і знову починаєте тестувати. Але тут дуже важливо, не робіть це дуже часто. В діапазоні десь 3 місяці або навіть більше буде достатньо. Пам'ятайте, навіть дрібна зміна кольору в обкладинці може вирішити, побачить ваше відео тисяча людей чи тільки там якийсь десяток. І жоден із цих кроків – це не якась чарівна таблетка чи кнопка. Але коли ви послідовно додаєте маленькі якісь покращення у ваші відео, у ваш канал, то результат буде рости в геометричній прогресії. Всього декілька хвилин вашого часу, декілька правильних кроків можуть привести ваш канал до успіху. Це сила послідовних та дрібних дій. Якщо хочете ще більше переглядів на каналі, обов'язково подивіться ось це відео. Підпишіться, побачимось в наступних відео.